Моя Одеса і українська мова. Достатньо часто мені доводиться чути: а в Одесі не було української мови, це нас змусили перейти. Ні, була. А давайте подивимося документи. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Постанова Раднаркому про перехід всіх державних службовців на ведення документації суто українською мовою і вивчення у побуті української мови. Далі школи. Перехід шкіл тільки на викладання українською мовою. Але, між іншим, існували і школи з викладанням національними мовами. Тобто не заборонялися мови національні. І таких шкіл було п'ятсот сорок три. Ось так. І, до речі, викладали там і німецькою мовою, і єврейською мовою, і гагаузькою мовою, і болгарською, і навіть грецькою. А найбільше було саме шкіл, щоб ми знали, єврейських та німецьких. Ось так. Поруч із розвитком української мови не заборонялися інші національні мови. Моя Одесо, ти багатонаціональна.